Олеся втомилася і після робочого дня поспішала додому. Але все ж таки вирішила дорогою завітати на декілька хвилин до подруги Наталі. Вони з Наталею товаришували ще зі шкільних часів. Наталя була раніше одружена, але вже рік як розлучилася. Подруга дуже важко переживала це розлучення. Олеся підтримувала її як могла. Мало не з ложки годувала, щоб та хоч трішки прийшла до тями. Згодом Наталя пережила цей період і стала такою, як завжди була, доброю та веселою дівчиною. Однак останні кілька місяців Олеся знову почала помічати зміни в її поведінці. Подруга поринула у свої думки. Олеся помітила, що та уникає її. «Заходь», – сказала Наталя з награною посмішкою, коли побачила Олесю біля своїх дверей. Олеся давно знає Наталю, і коли вона побачила її погляд, то одразу зрозуміла, що та не дуже зраділа її візиту. Олеся зайшла в квартиру і запитала: «Чим у тебе так апетитно пахне?» «Я готувала вечерю», – сказала Наталя. Її голос здався напруженим. «До тебе хтось прийде?» – запитала Олеся. «Ой, зараз у мене в духовці задимиться все!» – скрикнула Наталя і побігла на кухню. Раптом задзвонив телефон Олесі. Дзвонив чоловік. Він попередив її, що пізніше повернеться додому через непередбачувані обставини на роботі. Тільки-но Олеся поклала свій телефон у сумку, як раптом пролунав дзвінок на мобільному подруги. На екрані з'явилась фотографія чоловіка Олесі. Олеся так здивувалася, що автоматично натиснула на кнопку «Відповісти». «Наталю, Люба, я скоро прийду», – почула Олеся той самий голос, який щойно сказав їй, що затримається на роботі. За кілька секунд у кімнату зайшла подруга. Глянувши на Олесю, вона зрозуміла, що та вже все знає. Комусь це може видатися дивним, але Олеся не стала влаштовувати сцену, а спокійно сказала подрузі: «Мій чоловік не ідеал. Я не думаю, що ти будеш щасливою поруч із ним. І не думай, що я його триматиму, ні. Якщо він хоче бути з тобою, то нехай забирає речі і йде до тебе». Наталя не могла сказати жодного слова, вона стояла як укопана.
Олеся довго добиралась додому, кружляла по місту манівцями, а потім раптом усвідомила, що їй немає куди поспішати. Донька гостює у її батьків, а чоловікові вже не потрібно готувати вечерю, це зробили замість неї. Щодо того, що її чоловік не є ідеалом, Олеся не збрехала подрузі. Вона вже давно відчуває розчарування від сімейного життя з ним. Людина, яку Олеся любила з юних років, виявилася зовсім не такою, в яку вона закохалася. Мабуть, він завжди був таким, але її рожеві окуляри не давали це побачити. І ці окуляри щойно остаточно впали з її очей. Але вона не плакала. Воля – ось що було у неї на думці. Вона стала вільною. Другого дня чоловік зібрав речі і поїхав до Наталі. Тепер Олесі стало цікаво, як довго Наталя зможе з ним прожити. Терпіння Наталі вистачило на 6 місяців. Після того, як вона його виставила, чоловік знову прийшов до Олесі, сподіваючись, що та прийме його з розкритими обіймами. Однак Олеся одразу сказала, що він їй більше не потрібен. Олеся впіймала радість від вільного життя і зрозуміла, що у свободі є безліч переваг. З Наталею вони більше не спілкуються. Якось випадково зустрівшись, Наталя сказала їй, що дуже шкодує, що вони більше не подруги. Пояснила, що зробила тоді величезну помилку і просила пробачення. Олеся бачила, що вона каже щиро. Їй було навіть трішки шкода її, адже в Олесі є батьки та донька, а Наталя залишилась зовсім одна. Але Олеся вирішила залишити їх обох, Наталю та чоловіка, у минулому. І зараз дуже вдячна їм, адже невідомо, скільки б ще тягнула вона з розлученням. А може, ніколи б і не наважилася. Мені дуже цікава ваша думка, як ви вважаєте, чи варто терпіти стосунки з чоловіком, якщо вони не влаштовують, і чи, можливо, краще наважитися на такий крок, як розлучення, хоча не кожна має таку сміливість. Дуже цікаво, що ви про це думаєте. Також, якщо вам сподобалась ця історія і ви хочете, щоб вам надходили сповіщення про нові історії, які будуть виходити на моєму каналі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте вподобайку. Це допоможе його розвитку і поширенню україномовного контенту. До нових зустрічей!